Хочеш відпочинок, як в Туреччині, але не хочеш виїжджати за кордон? Ми знайшли ідеальний готель в Східниці. Тут є величезний аквапарк, тенісні корти, дитяча зона з батутами, зоопарк та озеро, в якому живуть лебеді. На території багато альтанок, а повітря таке чисте, що хочеться дихати на повні груди. В самому готелі є все. Вам навіть не доведеться виходити за територію. Магазини, бари, боулінг, більярд, кінотеатр, дискотека та величезна дитяча кімната на різний вік. В спа, крім басейну, є 8 саун і навіть є сінна і дріжджова. Ну і яка б це була Східниця без лікування? Після консультації з лікарем вам можуть призначити різноманітні процедури і, звичайно, мінеральну водичку. Розміщення в номерах на будь-який смак, від двомісних стандартів до величезних апартаментів з трьома спальнями. Харчування тут 3-разове у вигляді шведського столу. Все дуже смачне. Супи, гарніри, основні страви, десерти, напої. Ну чим вам не Туреччина? А для тих, хто проходить детокс-програму, готель пропонує дієтичне харчування. Дістатися сюди з Києва простіше простого. Ввечері сіли на потяг і вранці ви вже в Трускавці. Від вокзалу до готелю 25 хвилин на таксі. І ви відпочиваєте в готелі з неперевершеними краєвидами. А готель називається «Три сини та донька».